Чи були у вас випадки, коли в якості подарунка на день народження вам дарували кросівки? Ну, взуття, котре вам потрібно, в принципі, і так в житті, воно дарувалося як подарунок на день народження. Ви розумієте масштаби? І це не свідчить про те, що там батько або мама не піклувалися про нас. Це не означає нічого поганого про почуття, котрі були в родині безпосередньо там, до мене, або до моєї сестри, або до вас від вашої родини. Ні. Це така суспільна позиція. Ну, тобто, ось є, і це є предмет твого щастя. Ти не можеш там, дареному коню в зуби не дивляться. Пам'ятаєте таку історію? Таких приказок можна перерахувати дуже велику кількість, я їх всі не згадаю. Але вони всі закладають саме той ген бідності, про котрий я кажу. От саме через це нам необхідно сісти і спокійно подивитись на прогресивне суспільство.